Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, вийшло величезне оновлення World of Tanks 2.0. І це відео огляд гаражу, огляд всіх новинок. І що це у нас? Це відос.
Масштабне оновлення World of Tanks 2.0.
Одразу.
Бездоганна мить, щоб розпочати свій танковий шлях чи повернутися на віртуальне поле бою.
Так, що вони тут хочуть від мене? А, я цю фігню вже бачив, ви можете, якщо хочете, можете подивитись в інтернеті, тут нема нічого цікавого.
На кожного командира чекає найепічніший подарунок за
Вантаж прибув. Поставка стилу. Це за перегляд твічу. Тут теж у мене нічого нема. Так, отримайте гілку безкоштовно. Що за гілку? Ну, у мене все викачано тут. Всі-всі-всі танки, крім 11 рівнів. А, я думав, що можна 11 рівень клацнути, але не можна. Тільки включно з десятками. Ну, у мене, бачите, як дуже багато всього тут куплено. Десятки, дев'ятки. Що ви обрати? Ви отримаєте 3 машини. Ну, не знаю, мені не потрібно три машини. Щоб таке клацнути. До речі, якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди Рака, мене звати Роман. Бажаю міцного здоров'я та гарного настрою. Так, клацнемо ось цю. У мене все тут куплено. Отримую тільки Т-43. Отримати одну машину з гілки, об'єкт 430У. У мене все це є. Отримати нагороду. О, я рад. Я дуже радий за вас. <laughs> Більше нагород. Ви отримали нагороду. О, це жир. 10 лямів, 15 тисяч бонів, 2,5 голди, 30 днів преміум аккаунта. О, це жир. Це мені подобається. Молодці. О, оце такий ангар у нас новий. До речі, що мені одразу кидається в очі, так це оцей ангар дуже-дуже схожий на оту гру, що про Project WC World of Tanks. Так, що вибір режиму. Ага, це випадкові бої. Ось це новий PvE режим, натиск лайк. Light. 8 рівні. Це кланові чат. Взвод, рефералка. А це у нас контакти. Ну, стилістика дуже схожа, дуже-дуже схожа на Project Так, ну тут у нас нічого не змінилося. Все таке, що було. Теж нема нічого цікавого. Все те ж саме. Все. Як і раніше було. Ось ці віконця, ось ці такі танчики, зовнішній вигляд. Нема нічого цікавого. Так, що у нас тут? Склад. Склад теж такий самий. Нема нічого цікавого. Компанії.
The rocket we couldn't stop wasn't carrying a nuclear warhead. It deployed a satellite that's now broadcasting Third Reich secrets worldwide.
А, це відос про нову
Cutting-edge technologies, blueprints, and coordinates of hidden bases housing weapon prototypes.
особисті завдання. Треті.
Many of these technologies are decades beyond our current capability.
Якісь чертежі тут у нас. Щось вони тут розробляють.
Their origin is the enigmatic project, Kronos. Our objective is to determine how such innovations existed in the 1940s and ensure they don't fall into the wrong hands.
Три танкиста якихось.
To accomplish this, we must develop combat vehicles capable of confronting an unknown enemy and their experimental tanks. Welcome to Sector 3.
Три. Так, особисте завдання 3. Ага, доступна нова компанія Сектор 3. Ну, що, тоді активуємо. Мені так ух ти.
Let's get straight to business. To counter the new threat, we need a tank designed for covert operation.
Новий ангар пішов.
Project Windboom, stealth sniper tank.
Чи що це таке?
This vehicle is based on blueprints recovered from seized Project Kronos documents. Thanks to them, we now have access to new alloys and technologies that are, well, quite frankly, beyond anything we've seen before.
Знову якісь штуки у них.
The tank's development will be overseen by Lenny Scharf, call sign Nebel, our specialist in ambush tactics and long-range target elimination. We need to acquire more intelligence about Project Kronos, and we must do it first. These technologies cannot fall into the wrong hands. Your combat missions await, Agent. Get to work.
А, це ось воно. Завдання. Ну, яка стиль такий дуже незвичний. Дуже такі сірі відтінки. Авангард, засідка, підтримка, щоденні завдання. Так, це у нас авангард. По типу техніки воно, наскільки я так розумію, розбито. Що це таке за фігня? Нічого не зрозуміло, що це таке, що вони хочуть від мене. Щоденні завдання. Ну, це як і раніше було. Ух ти. Три завдання.
Тиждень. На тиждень завдання, а це на щоденні. Це що у нас? А, це додаткові завдання. Щось тут треба робити. Це бойова перепустка у нас. Один раз. Ну, непогано. Я дивлюсь, плюшок вони дуже багато понакидували. Нарешті, хоч можна пограти заради якихось плюшок. Назад. Ага, авангард. Так, це у нас 3 танки в особистих завданнях. Десятка, я дивлюсь, і 11 рівень. Мені так здається, 11 рівень нереально зробити. А ось вісімку можливо зробити повністю всю вісімку. Ну, може, 10 рівень можна вибити. А 11 це там такі дебільні завдання. Вони, мабуть, так, що це? Нічого не розумію. Якось воно незвично. Кампанії, це старі завдання. Так, що досягнення? Ну, це як і раніше. Тут я дивлюсь без змін. Казарми. Тут теж без змін. Нічого не поміняли вони. Турніри, клани. Що у нас в кланових штукенціях? На, таке ж саме у мене все тут. Це корито є, все є. Так, що ми подивимося ще? Що це таке за штуки? А, це вони казали новий фільтр. Формувати фільтр. А, не хочу я формувати. Ну, я так скажу вам, дуже гарно зробили. Такі. Особисто. Що це таке? Не розумію, що на натиск light. Операція, точка кипіння, бойова перепустка. Ці штукенції. А, це онлайн вони сюди зверху перенесли. І цю менюшку сюди перенесли донизу. Це які події відбуваються у грі. Ну, теж без змін. О, мені скільки насипали. Ну, вони всім насипали плюшок дуже багато. Да, прикольно зробили. Мені подобається.
Щось незрозуміло, воно все. Ну, така стиль такий подобається. Прикольно. Це що? А, це, мабуть, щоденні завдання. Так. Що тут у нас? А, я таку менюшку вже бачив. Так, це тут цей логотип можна міняти. Тут що у нас? Тут без змін, все таке ж саме, як і раніше. Тут я не хочу нічого клоцати. Наскільки я зрозумів, оцей весь гараж вони поміняли. Ось ці всі менюшки, кнопочки, оці всі, ці всі віконця змінили. А це що це за херня така? Якась книжка. А, це повертати. Екіпаж повертати назад. Це бронювання, ремонт, про машину. Ну, це менюшка про танк. Польова модернізація. О, оце прикольно зробили. За характеристики. Нічого не зрозуміло. Ну ладно. О, модулі, це гілка прокачки. О! А ось ця штука, це ж з модів, так? Можна бронювання дивитися. Це моди є такі, але я ніколи їми не пользувався. Так, що це таке? Це польовуха у нас. Ну, тут в мене нічого не викачано. Ну, прикольно зробили. А, це вони казали, що різні ці штукенці ось можна накидувати та можна міняти під різні. Ну, воно. Ніхто, мені так здається, ніхто не буде їм пользуватися. Так, це що? Бойова перепустка.
Нова бойова перепустка. Це фінальний сезон річного циклу. Ваш останній шанс заробити решту жетонів і витратити їх на те, що вам захочеться. Ключова техніка сезону – ES7, Maus і AMX-50B.
Угу.
Битися на цих машинах, щоб пройти бойову перепустку швидше та здобути відповідні 3D-стилі.
C7, мауси, AMX.
А ще заробляти досвід на нові танки 11 рівня. Так, після цих трьох десяток ідуть нові топи. Як доречно.
2.0. Ну, непогана така штукенця зробили вони такий новий подих. Виберіть главу. Ну що, міусами візьмемо. Я дуже не люблю цей танк. Фу-фу-фу, міус. Але бойову перепустку я візьму. Так, що у нас тут? Ось чого не вистачає, так це хрестика, тому що закривати оці штуки. Треба в гараж клацати. О, операція точка кипіння. Так, нагороди. Сувора, звичайна. Операція точка. Треба буде попроходити цю штуку. Тут я все попроходив. Операція точка кипіння. Ух ти. Скільки разних плюшок вони тут дають. Ось хрестика не вистачає, щоб клоц і вимкнув цю штуку. Треба обов'язково це в гараж клоцати. Так, це що у нас таке? Угу, новий натиск. Ух, як той натиск мені дуже бісив. Так, виберіть машину для конкретної мапи, ключової позиції. Це було все. Це теж навики були. Модифікатор натиску. А це що це за херня така? Не розумію. Якісь модифікатори. А, зміни характеристики танків, мабуть. Розслабтесь, команда. Ого, це розслаблення таке. Так, натиск, натиск. Це бойова перепустка, це завдання, перемогти. Так, я щось не бачу отих штук, що переходити у різні ліги. Ото я не бачу. Ото золото, срібло, залізо. Це що? Ну, це завдання, це прогресія, наскільки я розумію. Так, це прогресія. Це завдання перемогти у бою. Так, так. Так, щось я не розумію. Десь щось не вистачає. Це менюшка з загального.
Так, випадкові бої. Переходимо сюди. Ну, так, в загальному трішки починаю зрозуміти, трішки починаю звикати. Ну, такий новий подих. Дуже красиво зробили. Незрозуміло, тільки <laughs> нічого. Но доволі таки гарно зробили. Так, це бойова перепустка. Там я все бачив. Щось не розумію. Це теж штуки, штукенці такі були. О, ось вона, гілка прокачки. Ух, як вони засунули. Гі-гі. Так, треба ж у мене викачані два танки. Чи, вибачте, три танки викачано вже, три десятки. Треба купити їх. Я викачав Мауса. Ось вони. Ось Маус. Так, 332 тисячі опита у мене є. А треба 325 тисяч. Ну, викачано. Ось він. Якийсь Тесла Херберт какий. У, це така назва. Та ще. Я таке не вимовлю, вибачте. Так, купити. Купити. Це нам не потрібно. Це теж. Це я потім сам зроблю. Боєприпаси. Це я сам все зроблю. Так, купити. І ось 11 рівень Мауса з дуже невимовною, непрочитимою назвою. Ну, такий він, як якийсь величезний самоліт якийсь. Як величезна цеглина. Ну, Маус мені дуже не подобається, дебільний танк. Допоміжне озброєння. А, це нова механіка його, допоміжне озброєння, що він там бахкає чи фугасами, чи чим там він якось бахкає. Так. 6 членів екіпажу. Ого, дуже багато. Ну да, він наслідує Мауса.
Допоміжне озброєння. Так, характеристики 510, 268. Зрозуміло. Вогнова міць. Модулі. Ну, це як раніше, я дивлюсь, віконця таке. О, модернізація. О, це як польовуха, так? Та, да-да-да, це як польовуха. Бронювання. О. Скільки? Так, загальне 300. Скільки там? Ну, цей танчик може і буде танчити непогано. Якщо у десятки його будуть кидати, він буде танчити. Так, у мене ще десь танчик, який я викачав. Я вигнав ще американця та китайця вигнав. Де вони тут? А, ось 11 рівень. Після десятки він йде. Трішки так незвично, ось ці нові штукенці, так незвично. І ще я дивлюсь, трішки нагрузка на комп'ютер збільшилась. Так. Ось він є п'ятий. У мене тут 326 майже впритул. Ось цей. Ну, ось у цього танчика нормальна назва Т-803. Як Термінатор Т-800. Так. Вивчаємо ми його. Т-803. Непогана назва. Такий напівавтоматична боєукладка. Угу. Незрозуміло, но розберемося. Характеристики 400, 262. Така прикольна пушка, можна бахкати. Ну, Є5 мені подобається, він прикольний такий. Тільки ото ведро величезне. Так, оці бронювання. Скільки тут? 300, 317. Ну, передня. Може і буде щось танчити.
Так, китаєць у мене ще викачан. Китаєць. Я заздалегідь 3 танчики викачав. Скільки? 325, а у мене 327. Ну. І його зараз відкрию я. Чи скільки так? У цій гілці, наскільки я розумію, 14 нових танків. 14 11 рівнів. Я купив 3 штучки, залишилось 11 мені викачати. Ого, нічого собі. Це я буду, мабуть, рік все це викачувати. Ух ти. Прикольна вогнова міць 260, 698. Прикольно, мені подобається. Це він, мабуть, наслідує всіх китайців. У нього це турбіна ота. Його можна прискорювати, коли їдеш. Так, я ж забув купити термінатора. Так. Купуємо і його. Може, пограю я потім на них. І ось такий огляд у мене вийшов. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Якщо вам сподобалось, пишіть у коментарях, що у кого там <laughs> вийшло. І ось такий огляд. Ну все, дякую.